Всім привіт! З вами Даріна, і сьогодні я буду грати в Adopt Me. Тут з'явилася нова обнова, і ми зараз будемо її дивитися. Ось цей будинок, а там якісь дракони літають, я не знаю, що це за дракони, але ми потім подивимося. У мене такий котик, я вже дивилася, його купила там. Зараз я хочу цей івент вам показати. Ну що ж, пішли туди. Вау, тут так гарно. Дуже все по-хеллоуінськи. О, в нас тут якраз почалася міні-гра. Я хочу вам її дуже сильно показати, бо вона починається через 28 секунд. Ось. І, да, я зробила такий хеллоуінський скін, він дуже гарний, скажіть. Ось такий він зараз покажу вам. Ось він мій скін. Як вам він? Пишіть в коментарях. Так, ось мій петик. Через 2, 1, 4, 3, 2, 1. Телепортуємось. Ну що? Так, ми. Ой, я забуваю, куди ступати. Насправді треба ступати туди. Потім йдемо отак, прямо, потім так, так, до цього. Не знаю, куди далі. Так, я впала, але це нічого страшного. Я просто забула, куди. О, ось ця штука. Зараз я вам покажу. Тепер ми стріляємо туди і летимо ось на інший бік. Біжимо по-іншому. Так. Новий. Так, долетаю. І йду сюди. Дуже прикольний евент. Так, тут чекпоінт. І ми стрибаємо знову на оцю фігню. Це вже скільки я пройшла цих. Угу, вже почали доріжку будувати. Так, куди ж нам стрибати? Дівчинка туди ж дострибнула, вау. Все, я дійшла. А що ж тут? Мені дали дуже багато цих монеток. Дуже дякую. Я планую зробити з оцього ось кота, який в мене ось вже є, один. Неон або мега-неон. Ось зараз я вам покажу, як він виглядає. Так. Pets.
Ф. Ра. Франк. Ось цей пет, і він ось так от виглядає в неоні. Він дуже гарний, він, бачите, ось світиться жовтим. А якщо в мега-неоні, то він переливається усіма кольорами, він дуже гарний. І він коштує, скільки він коштує? 3000. А оцей коштує 61 тисячу. Flying Fox. Ой, мені trade дають, а ну-ка, давайте подивимося, що вона мені дасть. Що ти хочеш, дівчинка? Ну, я можу тобі оце предложити. Ладно, нічого. Давайте купимо ще один Firefox. Ну, не Firefox, а ще одну оцю штуку. І в мене їх вже є дві. Я поки що прокачую самого цього. Я хочу зробити неона, і потім я, мабуть, в наступній частині покажу, якого ж неона я зробила. Так, мені знову предлагають trade. За оцього? Дівчинка. А, понятно. Давайте я вам покажу поки що, який я зробила скін. Ось він такий. Тут навіть отака є тиковка. Ось такий в мене скін. І давайте подивимося, які речі додали сюди. Ось, наприклад, оця річ. Ось цю річ додали, яку я зараз на себе вдягла. Вона така, написано бум. Ще отаку піжамку додали. Я не знаю, це піжамка чи що. А в штанах додали оце те, що я зараз вдягла. І все. Ще додали оцю фігню. Я можу на себе її вдягнути, ну, типу, не фігню, а бантик такий гарний. Я його, мабуть, вдягну. І отака шапочка. Як ви вважаєте, що мені гарніше на цьому скіні? Шапочка чи все ж таки бантик? Давайте я пів відео проходжу в шапочці і пів відео в бантику. Щоб у вас був час подумати, в якому мені гарніше. Так, поки що побігли далі.
Він хоче спати, і ще він дуже воняє. Пішліть до мого будинку, я його там поставлю. І я трішечки, друзі, я трішечки ще почала облаштовувати свій будинок під Хеллоуін. Тому заходимо, телепортуємося, подивимося, що вони роблять. Ось Злата. Вона теж... Ой, <laughs> я випадково вийшла. Тепер Емілі. Привіт, Емілі. Так, ми з Емілі сідаємо в машину. О, вона до мене сіла. Зараз я приберу, вона хоче до мене сісти. Сідай. Ну, сідаєш? Да, вона сіла. Поїхали. Ось такий в мене котик гарний. Я зараз біжу його в лікарню віддати, бо його дуже треба вилікувати. Ну, бо захворілі котики — це не діло, і взагалі всі домашні улюбленці, тому я його біжу лікувати. Звичайно ж. Так, сідай тут. Я його прокачу, у мене він вже джуніор. Мені ще треба два і їх прокачати, щоб був неон. Я збираюся їх зібрати десь 16. Да, 16. І зробити оцього мега-неона. А взагалі мені треба для неона, звичайного, ще два котики таких. Так, тепер він хоче до парикмахерської. Поки ми чекаємо наступного раунду, щоб цей, то я не хочу, щоб я зачекала її. А, я застрягла. Ліса мені trade хоче дати. Серйозно? Ну, не знаю, я можу тобі дати нічого. Ти будеш сідати, Емілі? Так, ми їдемо в парикмахерську.
Так, я припаркувалася. Ну що, пішли? Ну що, пішли? Заходимо. Ой, тут давайте йому зробимо ванночку. Таку. Він зараз спати захоче. Ой, я голову собі помию. Поки мій котик тут сидить, то я собі голову помию. Так, хорошо. Так, хорошо, хорошо. Я полежу. Все. Полежала. Тепер мій котик, він вже майже тін. І треба, щоб він попив і поспав. Я поїхала в школу, бо там можна і попити, і поспати. Да, це странно звучить, але в моєму домі нема ліжка. От просто нема ліжка. Тому я хочу, щоб він поспав і попив воду сюди до школи. Так. Тепер попий водички. О, ще один тут лежить. Так, він майже тін. І тепер пішліть подивимося, може скоро вже міні-гра почнеться. Ось, а що там літає, так і не зрозуміло. Давайте піднімемося, подивимося. Так, в мене є якась штука, щоб літати. Я зараз її використаю. Так. Де ця штука? А що це таке? А, це така монетка. Де от ця крутилка? Добре, я візьму цю.
Полетіла. А, це ж оці дракони літають, які по 1000 робаксів. Да? Ну, давайте подивимося, що тут змінилось. Окрім цієї обнови, помінялася ще погода тут. Ось, як бачите, дуже все помінялося. Так, я хочу залізти от сюди, але в мене не виходить, да? Я взагалі хочу заробити на цю Firefox. Вони знущаються. О, починається міні-гра. Нас всіх телепортує. Так, ось тут, ось так. Так, побігли. Ще і ще. Так, прилетіли. Звідки дівчинка знає, куди бігти? Я провалилася! О, ні. А туди треба бігти, насправді. Так, сюди, а потім одразу туди. Полетіли. Полетіли. Так, я проходжу міні-гру, я десь там була. Зараз я тут. І це дуже гарна новина. Ось я дійшла до фінішу, і мені дали 4000 монет. Ага. Давайте ще одного купимо. Ось його теж. Ще один, друзі, ще один. І в нас буде неон. Якщо я це все прокачаю, буде в нас неон. Ось. Ось, де в нас тут машина. Поїхали. Вау!
Так, ми приїхали на дитячий майданчик. Вау! Так, йому тут подобається. А поки коли йому тут сподобається, то я візьму і піду проходити паркур, бо в мене і немає і грошей, і всього немає. Вау! Вау! Ого! <laughs> Що це було? Ви бачили? Ви це бачили? О! <laughs> Як я туди полетіла? Oh my God. Так, пішліть знову. На майданчик. Сюди йди. Так, він проходить так, тепер тунель. Давай, тепер одразу оце. Бам-бам-бам, молодець. Мені дали гроші, він став третім. Це добре. Коли я прокачаю до неонки, я впевнена, що якщо я буду його трейдити і взагалі на мега неон, то ну просто будуть трейди максимум на одну легендарку. Все. І тому я хочу його дуже сильно прокачати до мега неон або хоча б до неона. Я поїду зараз додому. Ну, не поїду, а телепортнуся, бо в мене є штука спеціальна. Двері оця. Так, пішліть до мого дому. Так. Пішліть у школу. А, вона тут неподалеко, я вже хотіла телепортуватися. Так, тепер він хоче їсти і пити. Ну і ось. Я встигну, сподіваюся, що я встигну. Будь ласка, встигни. Дарина, встигни, будь ласка, будь ласка, встигни. Ні, я встигаю ще. 5 секунд, Встигла, ви розумієте? Так. Так, тепер сюди, отак, так, так. Так, нагору тепер. Так, летимо сюди. Тепер. Я просто задумалася, я хотіла дуже виграти. Ось ви бачите, що я тут по торнадо якийсь бігаю. Я впала! Ой-ой-ой, вже там декілька людей там вже проходять. А я все ще тут. Ні! Да, я полетіла все ж таки. Будь ласка, Дарина, встигни. І да, я пройшла. Друзі, буквально ще один раз і ще один раз я пройду, і в мене їх буде 4. Я буду їх прокачувати, і в мене буде неон. І я так їх зроблю 16. І тоді я вам покажу, як я буду неон. Ну, не неон, а мега-неон. Ось в мене вже є якийсь неон. Наприклад, я вже зробила один неон, отакий він. Це коли була обнова динозаврів, я зробила отакого неона гарного. Я так само хочу зробити з оцього. З оцього хочу зробити теж неон. Так що, щоб хочете, щоб я зробила неон або мега-неон, то ставте лайки. Так, він хоче їсти. Пішліть їсти, кормить його, бо він дуже, мабуть, голодний. Я ось кажу, що, мабуть, він голодний, і сама їсти захотіла, друзі.
<laughs> Це якесь диво. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!